Приїхали, щоб закрити сезон збору весняних грибів. Ось такий у нас ліс, і тут мають бути ще залишки якихось грибочків. Може, сморчкові шапочки, може, сморчок конічний. От і вже є сморчок конічний. От він. Ось. Так, один сморчок конічний є. Подивимось, мають бути ще. Так, а де вони ще можуть бути? Так, десь. Он такий великий. Ми наближаємося до ось такий великий ще знайшли.
Дуже великий.
Так. І он ще здалеку отакий ще є. Так. І бачимо ще один. І отакий. Перша галявинка подарувала нам аж 10 конічних сморчків. Ось вони, ось такі ми знайшли. Переходимо на іншу галявинку. І тут залишки сморчкової шапочки. Ось ми бачимо. Ось такі вони вже підсохші, маленькі. Так, тільки ніжки від тих, що збирали колись. І йдемо далі. Десь тут ще бачимо. Ось здалеку видно. Ось ще така зморшкова шапочка. Ось друга уже підсохша. Так. Це ще свіженька, гарна. І ще одна підсохша. Ось така. І надіємося, що тут ще можна щось знайти на оцій галявинці. В цій місцині бачимо ще конічні. Ось один конічний, ще свіженький, молодий. Ось такий великий, гарний другий. Тут біля нього ще третій і четвертий. Ось ще П'ятий. І думаємо, що на цій галявинці ми ще щось знайдемо. І ще одна місцинка, де ми збирали зморшкові шапочки в ярочку, де було більше зелені і вологіше. І ось тут ще бачимо, ще одна знайшлася, виросла, ще не зірвана. Ось ми прийшли ще на галявинку, де залишилися останні в цьому сезоні зморшкові шапочки. Ось такі вони на високих ніжках. Шапочки вже присохші, деякі ніжки вже попадали, але є ще ціленькі. Деякі ніжки без шапочок, а деякі ще тримаються. Якось такий грибочок. Ось цей вже впав, не витримав своєї ваги. Ще ось тут є гарненький, навіть не дуже засохший. І ще один. Ось така галявинка. Ось і завершили ми сезон грибної охоти на зморшкові шапочки і конічні зморшки 13 квітня 2024 року із такою здобиччю. Спасибі тобі, ліс, рости здоровий і красивий. Будемо надіятись зустрітися в наступному році весною. А зараз будемо шукати ще місця із сморчками.